Цю постанову Центральної виборчої комісії про порядок проведення жеребкування. Ми вважаємо, що грубо порушено статтю 27, частину 3 Закону України про вибори народних депутатів України, яка за своїм змістом, ця стаття передбачає жеребкування дуже чітко для кожної окружної виборчої комісії окремо. Розумієте, що відбулося? Така процедура жеребкування на виборах, яка була застосована цього року, це взагалі нонсенс. Вона відрізняється суттєво від усіх парламентських кампаній, що проводилися раніше в Україні. Це вперше проводилося так зване жеребкування, хоча ми не знаємо, як там та кулька була гарячіша, холодніша, що вона давала, може, якісь там сигнали, що ось такі всякі там анархісти потрапили. А партії, які серйозно йдуть на вибори, які мають серйозні кандидатури до складу окружних виборчих комісій, мають досвід роботи, навчання проходили спеціальні, жодного представництва. І тому «Свобода» готує судовий позов.
Оте, що Ірина